Що у нас робиться на фронті, і у нас там є успіхи, про це я також поговорю, тобто не все так погано в нашому домі. Розпочну з того, що президент України Володимир Зеленський вперше підтвердив присутність Збройних сил України на території Білгородської області та анонсував відповідь Путіну за жорстокі обстріли України. За словами Володимира Зеленського, про ситуацію в Курській та Білгородській областях йому доповів головнокомандувач Олександр Сирський. І я пропоную зараз, друзі, послухати, що з цього приводу сказав Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, бо це дійсно важливо. Вперше він підтвердив про те, що ну, офіційно ми присутні на території Росії у Курській і Білгородських областях. І найголовніше, він сказав, що ми там робимо і з якою метою ми там досі перебуваємо.
Вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів. Головком доповідав про активність наших підрозділів саме по лінії кордону і також так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога.
Ну, ви зрозуміли, да, друзі? Це добре, да, що, і це важливо, що Зеленський озвучив, навіщо ми там перебуваємо. І слова Володимира Зеленського підтверджують наші військові, вони пояснюють, чому українські бійці залишаються на території Росії. Тому що потрібно розтягнути сили противника. Про це каже боєць Мирошніков. Він пише, що на Білгородщині продовжується успішне стримування ворожих підрозділів та резервів, і через це ворог не може перекинути резерви, що звільнилися з Курщини, на інші напрямки. І саме у цьому є якраз сенс цієї операції. Ну, чому це важливо? Тому що все одно виникає у суспільства там запитання, да, а навіщо ми там досі перебуваємо на території Росії? Спочатку говорилося про те, що нам потрібна Курщина для того, щоб, да, там, щоб обміняти її потім на Донбас і так далі, а зараз у людей, у суспільства виникають питання. Ну, зрозуміло, що військові не можуть, ну, друзі, ви ж, я думаю, розумієте, що військові не можуть надати всю інформацію. Є, є таємна інформація, да? Якщо вони її розсекретять, то ворог може цим скористатися. Тобто ми не все знаємо. Але якщо там наші Збройні сили перебувають, значить, ну, так треба. І от зараз Зеленський трохи привідкрив завісу, да, для чого це потрібно.
До того ж, самі ж росіяни, вони визнають, що плани Збройних сил України розтягнути їх сили працюють. А туди підійшли кадирівці, війська з Курська, з Курська, завезли, завели знову пісню про нібито атаку на Амбасах, Амбрасах і один підбитий танк. Ось я пропоную, давайте почитаємо, як ниють росіяни у своїх пабліках через те, що Збройні сили України не хочуть покидати територію Росії, Білгородщини та Курщини. Отже, вони пишуть: российские каналы сообщили о поражении как минимум одного танка «Абрамс» в Белгородской области. Геолокации видео пока нет, так что оставим под вопросом. Белгородский фронт держится уже три недели, помогая В С У оттягивать начало полномасштабного масштабного российского наступления в Сумской области. Перебросить резервы из Курской области тоже не получается. Теперь они нужны в Белгородской. Яка насправді ситуація, друзі? Ветеран АТО, військовий експерт Євген Дикий прокоментував в ефірі ютуб каналу «Сейчас». Я пропоную послухати.
Штовхаються, скажімо так, на межі Сумщини. Ну, а тим часом ми то зайшли на Білгородщину, причому зайшли достатньо ефективно, достатньо грамотно, не такими силами, як заходили на Курщину. Там поки, поки що, принаймні, там інший масштаб операції. От, е, там приблизно в десять разів менший, насправді, масштаб операції поки що. Але зате масштаб – це одне, а успішність – це інше. От операція поки локальна, прикордонна, але поки, тьфу-тьфу-тьфу, що називається, дуже успішна для нас, для наших захисників і захисниць. Е, дуже грамотно зроблено. Е, якимись невідомими, чесно кажучи, мені способами туди спершу зайшов спецназ, який раптом, взагалі просто раптом виник в достатньо глибоких російських тилах. Далі цей спецназ е, забезпечив саме проходи в оці їхні, е, насправді непогано зроблені лінії оборони з зубами дракона, з усіма ділами. А упс. А виявляється, що якщо зайти ззаду, то, то воно все, воно, тоді воно все абсолютно по-іншому працює. Все, зробили проходи, в ці проходи зайшли вже механізовані частини, поки не такі чисельні, як на е, Курщину, але е, поки взяли акуратненько, саме взяли три села, і зараз, наскільки я розумію, прицінюються, в який саме бік далі розвивати цей наступ. А тим часом щось ще, мабуть, відбувається на Брянщині. Бо з нашого боку поки повідомлень жодних, а російські воєнкори вже повідомляють про те, що на Брянщині підривають мости та дамби. А от підриви мостів та дамб – це робиться тільки в одному випадку, коли, власне, треба зупинити наступаючого ворога, і більш того, коли нема ким його зупиняти, коли єдиний варіант – це зупиняти його саме якраз природними перешкодами, на, на якихось оцих от водних перешкодах, на, Ну, насправді, в цю війну першими ми це застосували, коли ми зупинили, власне, росіян під Києвом, підірвавши дамбу на Ірпені. От, далі вони це, скажімо так, тисячекратно масштабували підривом Каховської греблі. Ну і з того часу весь час, насправді, і ми, і вони регулярно намагаємося, от та сторона, яка відчуває себе слабшою в якомусь місці, вона намагається, власне, зупинити ворога саме на водних перешкодах, і для цього максимально ці водні перешкоди розливає. І от те, що вони зараз почали е, робити водні перешкоди на Брянщині, це такий дуже цікавий сигнал. Я думаю, що достатньо зрозуміло, про що він свідчить.
До речі, варто зазначити, що, даючи брифінг для медіа цього тижня, президент Зеленський повідомив, що не тільки у Курській області зараз знаходяться українські війська. Де саме ще не повідомив, але достатньо показово. Є ось...
Ну, по Білгородську то вже відомо, якби однозначно.
Так.
Але да, але от я ж кажу, сигнали з Брянщини поки дуже цікаві. Наші мовчать абсолютно, і це мені дуже подобається. Бо Курська операція теж починалася от в режимі абсолютного радіомовчання. От, і, і, це, і це була одна з запорук її успіху.
Що ж, ви зрозуміли, друзі, я читаю ваші коментарі, я бачу, ви пишете, що з мостом буде інформація про міст, дочекайтеся. Але ну, про все, про все по порядку, <laughs> ми нічого не забуваємо. А ось. Але перед цим давайте м, дізнаємося, це теж важливо, так, яка ситуація на Харківщині. Значить, оновлення російських втрат. У новому зведенні від третьої штурмової бригада знищила десять переправ росіян менш ніж за тиждень. Ну, це важливо сказати, тому що це наші успіхи, так? Нам важливо говорити про те, що як ми все-таки нищимо ворога. От, зокрема, зокрема, третя штурмова звітує про те, що а, знищили російські нони і ліквідували понад чотириста росіян. Це всього за тиждень. двісті сорок три росіян утилізували без залишку, ще двісті три трьохсоті недобитки, йдеться у звіті. Також бійці вивели з ладу шістнадцять гармат, мінометів та САУ, зокрема дві нони та е, також мінуснули два А Г С, С П Г і П Т Р К росіян. Уразили п'ять танків і чотири Б Б М ворога, з яких два Б М П. Ще одну беху та дві одиниці спецтехніки знищили. Збили п'ятдесят п'ять Б П Л А різного типу, серед яких були три шахеди, сім ланцет та Орлан. Є чим похизуватися, друзі, і у Головному управлінні розвідки. У ГУР показали, як бійці спецпідрозділу «Крила» нищать ворожі дрони в небі над Запорізькою та Донецькою областями. І у нас є відео з цього приводу. Ось, бачите, да? Як, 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 яка краса, да?
Тобто бачимо, да, що наші хлопці, вони працюють як на землі, так і в повітрі, і це не може не тішити. Е, значить, що повідомляють по цьому відео у Генштабі? Було знищено вісім ворожих Б П Л А, е, Зала дві штуки, Суперкам п'ять штук і Орлан одна штука. Також про е, успіхи Збройних сил, е, Збройних сил е, звітують і, і аналітики Deep State. Вони розповідають про те, що відбили наступ російських військ у населеному пункті Шевченко Донецької області наші Збройні сили. Про це повідомив аналітичний проєкт Deep State. Цитую: «Сили оборони України відкинули противника в Шевченко». Йдеться у повідомленні аналітиків. Водночас на інших ділянках фронту Росія продовжує просуватися. За даними Deep State, окупанти мають успіхи в районі Гуєво, це Курщина, Новолюбівки, Луганщина та Часового Яру на Донеччині. І далі традиційна наша рубрика <clears throat> «Ситуація на фронті очима військових». Лейтенант Збройних сил України позивний Алекс пише про те, що на Вовчанському напрямку тривають активні ротації ворога. Росіяни підкидують свіжі підрозділи на позиції, міняють не шило на мило, а заходять більш укомплектовані та боєздатні підрозділи. Поки, пише, незрозуміло, чи це правильна звичайна чергова заміна, чи щось планують, але значного накопичення по ел бе зе не спостерігається. Також пише, що в районі Тихого йдуть стабільні штурмові дії з застосуванням бе ем пе, ем те ел бе, але живуть коробочки недовго, бо підриваються на мінах, а десант знищують дронами. По Сіверську наче і більш-менш нормально, пише військовий, але каже, що росіяни потроху де-інде мають мінімальні успіхи, які в сукупності можуть погіршити становище наших військ. В Біло, в Білогоровці буквально під нашим контролем лише декілька позицій, додає боєць, решта населених пунктів під контролем росіян, в тому числі і пануючі висоти на місцевості. Також намагаються пролазити дрібними групами в Григорівку, але то складно і неуспішно для них, пише військовий. Також пише, що в Тернах ситуація важка, фактично населений пункт також під ударами і, і під Під окупацією росіян і частина Ямполівки. Подальший рух на південь може створити загрозу для угрупування військ в Серебрянському лісництві. Тобто візуально, підсумовує військовий, наче без великих просувань ворога, але в сукупності з часом ці просування можуть відігравати ключову роль в подальших бойових діях на напрямку. Також давайте процитуємо, що пише про ситуацію на фронті військовий на позивний Мучной, відомий вам. Значить, Новопавлівський напрямок одразу розповідає про дві ділянки фронту, щоб стало зрозуміло, що намагається заподіяти ворог. Отже, західніше Веселого противник поступово забирає опорники, тим самим пробирає, пробиває шлях по нашій лінії оборони, пише Мучной. Також противник накопичується для подальших ривків на Федорівку і після цього на Комар. Зараз в районі Федорівки працює ворожа авіація, артилерія та дрони. Таким чином, хряки мацають нашу оборону для подальших легких стрибків, щоб не втрачати своє гарматне м'ясо. Це була цитата. Також, що пише Мучной про ситуацію в районі Багатиря. Противник атакує на північ до цього населеного пункту. Атаки у противника невдалі, як були в районі Андріївки. Західніше розливу ворог зайняв пару опорників. Завдяки підтримці дронів зміг це зробити. Піхота постійно у них додається, тому роботи тут ще багато, пише Мучной. Ну і про критичну ситуацію на торецькому напрямку повідомив командир взводу ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади Єгор Фірсов. Ось ми бачимо його, його фото. Значить, чому це важливо? Єгор Фірсов, ну, поділився доволі такий, такою, знаєш, крити, знаєте, критичною своєю думкою. Отже, про, е, про критичну ситуацію на торецькому напрямку повідомив командир взводу ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади Єгор Фірсов. Найближчим часом жодного миру не буде. Величезна кількість проблем в Зе Ес У через некомпетентність командування. Ось таку сміливу від, від, відверту заяву зробив Єгор Фірсов. Командир взводу ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади повідомив для Радіо ен ве, що ситуація на фронті залишається критичною, особливо на торецькому напрямку, і втрата навіть невеликих позицій ускладнює оборону, а росіяни продовжують тиснути, нарощуючи м'ясні атаки.
За слова, за словами військового, війна стала змаганням у шахи, постійна адаптація частот, перехід на оптоволокно, у чому росіяни випереджають українців. Замість централізованих закупівель Фірсов пропонує дати бригадам право самостійно вибирати дрони, адже Міністерство оборони часто закуповує непотрібне, вважає військовий. А, також, які ще він заяви зробив, він наголосив, що армія потребує децентралізації, технологічної гнучкості та справедливості в управлінні. А ще він додав, якщо Україна не вирішить питання демобілізації та компетентності командування, то Російська Федерація продовжить бити в ці точки розлому. Зокрема, Фірсов закликає запровадити ротацію, наприклад, три місяці на фронті, один місяць відпочинку, та законодавчо визначити терміни служби. Друзі, ну я не можу коротко тут не згадати про те, що Міністерство оборони підготувало якраз законопроєкт про демобілізацію, але Генштаб не підтримує документ, бо вважає, що це призведе до одномоментного звільнення зі служби ста восьми тисяч воїнів. Про це пише «Українська правда». За даними джерел видання, проєкт пропонує ввести демобілізацію через три роки служби, але є кілька умов. По-перше, військовий має брати участь у бойових діях на фронті впродовж вісімнадцяти місяців за сукупністю. По-друге, остаточно звільнитися можна буде лише після того, як президент оголосить загальну демобілізацію. Генштаб Збройних сил України, тим не менш, не підтримує цей проєкт, тому його досі не зареєстрували у Верховній Раді. За даними парламентарів, у разі прийняття закону право на демобілізацію отримують, зокрема, чотирнадцять тисяч офіцерів. І в Головному управлінні комунікацій Збройних сил кажуть, що законопроєкт про чіткі терміни служби можна буде внести на розгляд Ради лише за наявності достатньої кількості бійців. І наразі, друзі, в Міноборони думають, як зменшити напругу у військовому середовищі через відсутність термінів служби, не послабивши фронт. Одна з ідей – покращення реабілітації. Вона полягає у тому, щоб дозволяти військовим, які відслужили вже тридцять шість місяців, з яких щонайменше вісімнадцять місяців на фронті, пройти безкоштовну двомісячну реабілітацію та отримати додатковий місяць відпустки. Але реалізація ініціативи ускладнюється через нестачу реабілітаційних закладів. Про це пише «Українська правда». Ну, я хочу додати, друзі, що ця тема з демобілізацією, вона доволі така неоднозначна, суперечлива, тому що ви пам'ятаєте, коли ухвалювався народними депутатами закон про посилення мобілізації, тоді суспільству пообіцяли, що після цього буде ще й обов'язково там за півроку напрацюють законопроєкт про демобілізацію. Але віз і нині там. Тобто виходить, що людей обдурили.
І мене в цій ситуації, знаєте, насторожує позиція народних депутатів. Тобто народні депутати постійно, таке враження, перекидають з себе відповідальність, тому що непопулярна тема, там мобілізація, демобілізація, і вони постійно кивають на Генштаб. От. А зараз взагалі цікаво, да, що Міноборони пропонує, значить, готує законопроєкт, Генштаб, Генштаб не підтримує, тобто вони між собою не можуть узгодити ці речі, ну а депутати нібито ні до чого. Хоча, ну, у кожного є своя робота. За, е, у нас Верховна Рада – це законодавча гілка влади, це самостійний орган. Якби вони захотіли, вони б вже е, підготували законопроєкт, е, взяли б фахівців, якщо вони самі не розбираються. Да? Але бо виходить так, ну, ну це ж питання справедливості, так? Люди очікували, що буде демобілізація, люди пішли добровольцями, тоді ніхто ж не планував там бути три роки, чотири роки або до кінця життя. І от зараз ситуація така, знаєте, патова. З одного боку, я підтримую, я розумію, що є об'єктивні реалії, що якщо зараз всіх демобілізують, навіть значну частину, це може вдарити по фронту, по нашій обороноздатності, а з іншого боку, ну навіщо тоді було обіцяти? Ну треба було думати про це, тому що ну, суспільству ж обіцяли і давно обіцяли, і досі лише якісь законопроєкти і нічого конкретного. Ну добре, програма реабілітації, чому, що заважало раніше її вже запровадити? Ну, тобто, напишіть, що ви думаєте, тому що тема неоднозначна, можливо, серед вас є фахівці з цього приводу. Да? От який вихід ви пропонуєте з ситуації для того, щоб, знаєте, і, і хлопці могли відпочити, да? І ті, хто заслуговує вже на демобілізацію, могли все-таки повернутися до своїх родин, вони їх не бачили, хтось і у відпустку ні разу не, не, не пішов. А з іншого боку, як зробити так, щоб фронт не розвалився, ухваливши такий закон? Тому, да, тут однозначної відповіді бути не може.